Музика, як вид мистецтва, супроводжує людину все її життя. В ній вона знаходить вираження найвищих почуттів і найтонших душевних хвилювань. В 1975 році за рішенням ЮНЕСКО був заснований Міжнародний день музики – свято, що об'єднує серця всіх, хто пише, грає, співає або просто не уявляє ні дня свого життя без музики. Викладачі та учні Городнянської філії Болградської дитячої школи мистецтв імені Данила Крижанівського також вирішили приєднатися до цієї дати. 18 жовтня провели святковий захід у формі конференції, де учні спробували себе у ролі ведучих. З задоволенням розповідали глядачам про музичні інструменти і, звичайно, ділилися своїми творчими досягненнями. Були представлені усі відділи філії: вокально-хоровий, відділ народних інструментів та фортепіанний. На сцені пролунали вірші про музику, музичні твори у виконанні вокального тріо, хору молодших класів, ансамблів баяністів та акордеоністів.
А хвиля музики тебе несе, гойдає, відносить в загадкові світи і вабить душу, ніжно пригортає. Частинкою її стаєш і ти. Музика, музика, не буває. Музика, музика, душа закоханих єднає.
Наприкінці конференції учні з задоволенням відповідали на питання музичної вікторини. І, звичайно, як кожен раз, ми завершили концерт піснею у виконанні хору «Звездиці», яку з задоволенням підспівували всі глядачі нашої конференції. Дякуємо за увагу!